Друзі, вітання усім! Почалась друга половина січня, відповідно, і друга половина зими. А у нас теплі дні і під ранок тільки трошки морозу на рослинах є. Листочки ще не скинули навіть всі кущики, в тому числі троянди. І сад виглядає ще зеленим. І це так тішить, тому що я завжди хотіла, домагалась того, щоб в мене були рослини, які тримають зелень всю зиму. І це зараз в мене є. Можливо, це навіть не настільки моя заслуга, як просто тепла зима. Ось, наприклад, подивіться, троянда. Троянда піано. Вона не скинула свої листочки, молоді листочки, вони є. Є троянда, що зовсім оголилась, а є такі, що тримають свої. Напевно, це і не добре, напевно, краще би вона трималася ось цього зимового циклу, скидала листочки і, і... Але обривати не хочу. Для чого я буду її так мучити? Бірючина, яка завжди, завжди була в мене без листя, я її виростила з живця, навіть маленькою живцем вона скидала листочки. Ну, ось бачите, так і кажуть, якщо кущі не скидають листя своє, буде тепла зима. Щось в тому є. Наша зима дуже тепла, вона схожа на таку, знаєте, європейську теплу зиму. Так як я дивлюсь, ну, не настільки, як в Провансі, але так як я дивлюсь деякі європейські канали, так само там, навіть на півдні Англії, все зелено, але там ще далі пішли, там вже починають навіть крокуси і підсніжники розцвітати. У нас ще так немає. Чебрець кущик. Зелений він і був би зелений навіть при морозі, при любих погодах. Але хороша властивість його така, що його не розвалює снігом. Він такий компактний, такий круглий, сам себе формує. Ну, обстригаю його раз влітку після цвітіння, а далі він сам себе формує, гарно виглядає. Якщо сніг на нього падає, сніг можна струсити і чебрець залишається знову таким красивим кущиком. Там шавлія, шавлія лікарська, шавлія пістрява. І вона також гарно тримає свої листочки. Ну, вона не скидає листочки будь-яку зиму. Вона тільки їх опускає так на боки. Коли піде сік по рослині, вона їх підніме. А цього року ще краще тримається, вони зовсім не втратили свого кольору. Інколи буває, що темні стають, такі, як як пізно восени. Ще одна рослина для зеленого саду – це сантоліна. Вона висока доволі, якщо чебрець має десь сантиметрів двадцять-двадцять п'ять висоту, сантоліна в мене має сантиметрів тридцять-тридцять п'ять висоту. Є її форма сиза і зелена. Можна класно розсаджувати, якщо є місця, де цю сантолінку вона буде гарно кущиком взимку виглядати. Також вона потребує стрижки, літньої стрижки. Сніг на неї також падав, головне, щоб обледеніння не було. Я струшувала сніг, тому що після того він танув, дійсно то заморожувався, то танув, і льоди ось ці ніяк не сприяють гарному кущику, вони можуть поламати його. А так вона доволі класно тримається. Тут трав'яниста гвоздичка, кизильник, що стелиться землею. А це чабер, також така трав'яниста рослинка, лікарська, пахне, гарно квітне. Ну, все, що таке маленьке квітне, я обстригаю. І ось, наприклад, навіть і флокс шиловидний. А потім він себе так килимком стелить, гарно виглядає. Зараз все таке заморожене. Пташки співають, чуєте? Мої сіянці вже другий рік квітнути будуть цього року. Це примулка, сама їх вирощувала з насіння. Ось такий кущик також чаберу. А це живці шавлії пістрявої. Тримається групкою такою гейхера. У мене тільки ось така бордова форма її, іншої не маю. В колекції не маю гейхер. Осочка. Треба вже ділити, кущики вже старі стають. Бересклет красиво так, так золотом віддає, гарно виглядає. Дуже полюбила я цю рослину. І красиво, гарно росте. В любу зиму він тримає листочки. Не зрізала я свої трави, такі як ось міскантус. Це спірея, спірея японська.
Тут у мене з лісу я принесла травичку і посадила в горщик. Треба воду вилити, тому що розтанув сніг. Вона така гарна зелена. Також можна висадити її в ґрунт. Я коли принесла, то було а, неможливо посадити в ґрунт, і я посадила в горшок. Була холодна земля і замерзла. А вже цього року я її висаджу, і вона буде у мене новою рослинкою, яка буде зелена всю зиму. Ну і ще трошки моїх невеличких клумб. Ось гвоздичка сиза також гарно виглядає. Це якийсь горох, духмяний горошок, здається, я садила. Він в мене не заквітнув, але так собі тут розкинувся по камені. І калина, так, калина зморшкувата, ще не квітнула. Дуже класно вона у мене виросла з минулого року посадки, вона дуже гарно виросла. Там бадан. Тут у мене магонія, магонія падуболисна, формується гарним кущиком. Аукуба. Ось такі екзоти вже непогано себе почувають в наших умовах, в наших зимах. Герань крупнокоренева і лавровишня. Йдемо з цього боку. Я принесла камінь, знайшла в лісі камінь, який обріс мохом. І так він продовжує у мене нарощувати на собі мох. Посадити, щоб мох на камінь, це дуже складно. А ось коли він сам зачепився, він же собі там продовжує рости. Ще не обстригала, не обрізала гортензію, гортензія волотиста. Також зеленою тримається асфоделіна, рослина з теплих країв, з теплої частини України, це кримська рослина. І вона не змерзає, так тримається, виростає потім високою стрілою, квітне жовтими квітами. Тут в мене посаджені тюльпани, такі позначки поставила. Це травичка, кущик, ситник називається, також природня рослина, але вже у нас росте вона на галявинах, у лісі, біля води. Гортензія Ваніла Фрейс.
Очитки зеленіють такими крапленнями. Це пампасна трава. Другий рік я їй зробила таку зачіску. І це дуже е, добре, вона залишається зелена всю зиму. А ось ця така зачіска допомогла їй не розвалитись на снігу і не від вітру не розсипатись. Вона тримається, ось так молодець тримається таким е, пучком. Я дуже сподобала собі, тільки читала, що вона дуже розростається, не знаю, в мене місця нема для неї. Але ось формувати її і так заплітати мені дуже сподобалось, щоб вона така була. На відміну від, наприклад, міскантуса, його можна тільки підв'язати як сніп, як кукурудзу. Ось другий міскантус високий, там ліворуч, а цей низький. Трави дуже полюбила я, тільки вони хочуть місця, місця мало є. А великі трави особливо вражають, вражають своєю висотою, стрункістю. Ну і крім того, великі трави дуже е, мають перевагу, що вони себе показують вже в другій половині літа і в вересні. Вони тоді наростають гарно, квітнуть, і коли вже так нічого, ну, менше вже цікавого, не можу сказати, що нічого немає в саду, менше цікавого, тоді вони такі соковиті трави. Ну, кизильник, бересклет, що стелиться, щось вже витикається з ґрунту. Там лілійник в мене, іриси. Також щось садила з весняних цибулькових. Тут накрила, нарізала айстри багаторічної і накрила зверху клематіс, який садила восени. Моя рабатка, троянди, які молоді не скинули ще листочки і не скинуть вже їх, їх хіба би обрізати, але не знаю, чи добре, чи як воно буде, що зима в нас така тепла цього року. Я не пам'ятаю такої е, теплої зими. Ну, направду, вчора було десять градусів тепла, вночі морозить, а вдень тепло. Сьогодні обіцяють шість градусів тепла і сонечко. Так, тут у мене править кріт.
Також не заснув, собі живе, харчується і піднімає землю. Ось такий шкідник. Очитки ростуть з-під рабатки, з-під цих блоків, рослинки. Так я залишила цю рабатку свою в зиму. Ліхнес тримається також своєю сизою розеткою. А я йду сюди і хочу вам показати. Так, вона ось. Така маленька ніжна рослинка Вероніка. Це дика Вероніка, яка має такі квіточки вже красиві. Якщо кажуть сад безперервного цвітіння, то навіть наші дикороси, вони можуть мати квіточки, такі милі ніжні квіточки. І сад залишається садом навіть зимового квітування. Фотинія з червоними приростами. Красива така рослинка, кущик. Садила цю клумбочку я восени. Падуб, кизил. І ось піраканта. Вона трошки розсипала свої ягідки, тому що її поїдають пташки і ось так розкидають довкола. Гарно виглядає помаранчева піраканта. Красивий акцент також, такий яскравий в саду. Ну і також міскантус. Я висадила сюди рослинки, ще буду їх пересаджувати, ще буду продумувати, як вони будуть краще тут себе почувати. Але тут дуже гарна сонячна діляночка. Крім піраканти, все ще може тут у мене змінитись. Ну і внизу там тюльпани в мене проростають. Коли проростуть, я розгорну ось цю кору, щоб вони росли. Ну, це вже буде весною. Отак виглядає мій маленький городик з м'ятою. Це лікарські трави тут у мене ростуть різні. М'ята залишається зимувати без листя, її немає. Вона вся в кореню, а це зелене, це материнка або орегано. І також тут кріт риє. Значить, багато тут є черв'яків, і він собі, і він собі живиться ними.
Друзі, дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. Ось такий сад він цієї зими. Сонечко вже піднялося високо, десь там на обрію. Зима тішить зеленю, але тільки щоб це не було на шкоду рослинам, щоб вони себе добре почували і влітку віддячили своїм ростом і своїм квітуванням. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!